Привіт, друзі! На зв'язку Фартовий колекціонер, і сьогодні хочу показати вам дуже-дуже красиву монетку з тамподруком День вишиванки. Ну, насправді сьогодні у нас 15 травня і свято вишиванки. В багатьох містах люди вдягаються в вишиванки, приходять на роботу чи просто гуляють в парках. Я сподіваюся, у вас саме так. І хочу розказати трошки про цю монету і взагалі про монети з тамподруком. Насправді ця монетка, яку ви зараз бачите, у неї тираж 30 тисяч штук. Якщо порівнювати з тиражами монет, які випускають зараз, кольорових, там по 75, по 50 тисяч, то це доволі маленький тираж. Хоча в Україні є монетки і з меншим тиражем, 25, 20, 15 тисяч екземплярів. Ну, то зовсім дорогі, а тут акцент на чому можна зробити. По-перше, ця монета дуже сильно виросла в ціні і доволі цікава для інвестицій. Чого? По-перше, бачите, з двох сторін ми бачимо на монеті тамподрук. Якщо порівнювати з іншими монетками, де у нас є тамподрук, не завжди є двохстороннє використання цієї технології. Ну, ця технологія у нас була з 2004 року вперше використана. Ось ви бачите приклад такої монетки, де використовувався тамподрук. Тоді він ще був дуже-дуже некрасивий. Зараз неймовірні монети роблять, і мені дуже подобається, коли використовується багато технологій, коли патинування, тамподрук, якась ще технологія додатково використовується. Я сподіваюся, що цей світ буде розвиватися, будуть ще придумати щось новеньке, щось цікавеньке. Ось тому ця монетка цікава тим, що тамподрук з двох сторін, плюс тема. Тема для нас, для всіх українців дуже актуальна, прикольна, можна дарувати на будь-які свята таку красиву монету не тільки на День вишиванки, а на будь-яке українське свято вона ідеальний подарунок. По ціні зараз монета вирісла там з 500 тисяч, з 2 тисяч гривень до 3 тисяч гривень, і вона продовжує свій ріст. Не так багато зараз монети і пропозицій, наприклад, навіть на Віоліті стоїть, тобто монети там 5-7 пропозицій і все. Це значить, що монети можуть і скупити, вони будуть потрошку-потрошку підніматися, їх не так багато на ринку викидають, бо зараз трошки інших монет більше, і вони привернули до себе увагу. Тому я думаю, що ця монетка цікава, і багато хто хоче собі в колекцію покласти. Ну, деякі люди зберігають в альбомах, в колекціонерах, в якихось капсулах. Ну, напишіть, до речі, ваш коментар, як ви зберігаєте монетки такі ювілейні українські, чи просто собі в капсулах, в папках зберігаєте, дуже цікаво.
Для цього обзору, бачите, я дістав її з капсули тільки для того, щоб показати. Взагалі не раджу діставати, а і тримати монетки в темному місці, де немає прямого сонця, щоб не було якоїсь там патини. На жаль, на декількох монетах у нас патина з'являється, і це не завжди прикольно, бо потім ти думаєш, як би ту патину помити, а якщо там немає спеціальних засобів або є якісь такі моменти, то можна пошкодити монету, а коли монета коштує 3000 гривень, це доволі, доволі шкода це робити, тому зберігайте монети правильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які монетки ви збираєте, що у вас є в цій серії, чи є у вас вишиванка, чи плануєте купити, чи не плануєте. Дуже цікаво, у мене було десь три монетки, дві я продав, одна залишилась в колекції, яку ви зараз і бачите. А в цілому хочу сказати, що ринок монет ювілейних буде рости, бо тема розкручується Національним банком, багато колекціонерів, це буде показувати по телебаченню, в газетах, багато-багато виходить різних статей. Тому тема буде підтримуватися нашою державою. Цікаво ваша думка по інвестиціях. Ви що плануєте вкладати, пишіть в коментарях, обговоримо. Також заходьте в телеграм-групу, де можна запитати, поставити питання, скинути фотографії, щось перепитати. Це буде в описі до цього відео. Всім бажаю успіхів, друзі, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Бувайте!